Було прийнято рішення сьогодні вийти з хвилиною мовчання. Насправді було неприємно і складно бачити, коли люди продовжували рухатися, проходити повз, коли люди, які сиділи в машинах, навіть які бачили, що ми зупинилися, навіть не виходили з машини. Це свідчить про те, що ця культура ще не вихована. І три базові речі, які повинен робити кожен українець, це о 9 годині ранку зупинятися і віддавати повагу і вшанування не тільки тим, хто віддав своє життя, а й тим, хто зараз в цю хвилину, в цей день захищає нас на фронті. Другий момент – це коли ми бачимо військового, йдемо їм назустріч, ми можемо прикласти руку до серця цим і проявити свою вдячність за захист. Третій обов'язок кожного українця – це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Тому ми хочемо звернутися з таким закликом, коли 9 година, де б ви не були, якщо ви їдете в автомобілі, зупиніться і вийдіть. Якщо ви йдете по тротуарі, йдете на роботу, просто станьте і вшануйте тих, хто віддав своє життя, і проявіть подяку для тих, хто нас захищає. Плануємо щоп'ятниці о 9 годині виходити і зупиняти рух, і цим самим показувати і нагадувати людям, що це потрібно робити кожному. Закликаємо вже робочі колективи на 9 годину. Вийдіть на найближчу дорогу, яка є біля вас, на пішохідний перехід, на тротуар, просто зупиніться, візьміть прапор України, візьміть табличку, виконайте свій обов'язок і покажіть іншим, що це потрібно робити.